Малята, всім привіт! Сьогодні ми з вами розпочнемо наше музичне заняття з розпівки "ТІК -ТАК". Для цього сядьте рівненько, приготуйте ваші долоньки та розпочнемо співати.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так. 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 Молодці!
Малята, молодці, трохи ми з вами розспівалися, а тепер давайте повторимо пісеньку про листочки, яку ми вивчали на минулому занятті.
Вгорі ми листочки золоті, листочки дубовії, листочки кленовії. Поховалися ми всі за листочки золоті, листочки дубовії, листочки кленовії. Вітерець враз налетів і листочок затремтів, листочки дубовії, листочки кленовії. Ми листок не віддамо, з ним в таночок підемо, листочки дубовії, листочки кленовії.
Малята, зараз я вас хочу познайомити з нотками. Може, хтось вже знає, що таке нотки, може, хтось ні. Отож я вам розкажу та покажу. Є сім'я одна велична, в ній живе аж 7 діток, але дітки ці незвичні, бо це нотки є музичні.
До найперша, нижче всіх, добавляє нас усіх. Ре за нею показалась, лінію сховала. Мі на лінії сидить, своїм звуком веселить. Фа наступною постала і між лініями стала. Соль швиденько приєдналась і на лінії зосталась. Ля тихесенько присіла, між лінієчками вміло. Сі остання підійшла, на лінієчку зайшла. Закінчились нотки всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Малята, тепер ми з вами познайомились з нотками. Хто не знав, які бувають нотки, тепер знає. А тепер, малята, давайте ми подивимось про казочку, про нотки. Малята, в цій казочці ви познайомитесь не тільки з нотками, але з їхнім королем, скрипічним ключем та нотним станом. Це така домівка для ноток.
Було це дуже давно. В одному гарному, затишному лісі на барвистій галявині жили собі сім сестричок нот. Кругленьких, маленьких, гарненьких, із дзвінкими голосочками. І звали цих сестричок До, Ре, Мі, Фа, Соль, Ля, Сі. І вони собі так дзвінко собі дзвінко розмовляли, співали, шуміли і врешті розбудили злого чаклуна Шума. Ох, і розсердився ж він, як дмухне. І полетіли нотки десь далеко-далеко, невідомо куди. І так їм було дуже й дуже страшно летіти. Аж бач, попереду такий якийсь дивний король. Хто ж це такий? Він запросив нотки до себе в будиночок, а в тому будиночку 5 поличок. І оселились тоді нотки і на цих поличках, і поміж них. І навіть одна нотка унизу поселилася. До, добре, сказала вона, прекрасно, закричала нота Ре. Ми не змінимо свого рішення, вигукнула Мі. Фантастично, закричала Фа. Я візьму парасольку, сказала Соль. А мені зовсім не лячно, вигукнула Ля. А якщо посіється дощик, запитала Сі. І ось так вони поселилися в будиночку, і жили вони собі там гарненько-пригарненько. А той король був скрипковий ключик.
Ось до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Послухайте, як вони чарівно звучать.
Молодці, мої маленькі друзі, тепер ви знаєте, які є нотки, як вони називаються та як вони звучать. А тепер я вам пропоную потанцювати новий таночок. Малята, це український народний таночок. Він називається «Гречаники». Щоб станцювати цей таночок, нам потрібно розучити декілька елементів. Вам потрібно повторити декілька разів цей елемент, щоб у вас добре вийшло. А тепер давайте станцюємо весь таночок.
Молодці, малята, я впевнена, ви дуже старались танцювати. А тепер наше заняття завершено. Сьогодні ми з вами дізналися, що таке нотки, які вони бувають. Почали вивчати новий таночок, співали розпівку тік-так, повторювали пісеньку. До нових зустрічей, малята, до побачення!